Історія України, її незалежність – це біль та випробування. І коли вони закінчаться? Сьогодні, у час війни, ми відтворили виставу «Містерію «Великий льох», де Тарас Шевченко осмислює історію України в її основних кризових моментах, які стали помилками. У виставі взяли участь діти з медіатабору «Кадрики». Великий льох – це образ-символ Кобзаря. Він означає незнищенну, але до часу приховану національну сутність, українську душу, що є запорукою буття нації. Головні персонажі – три душі. Образ нашої національності. Кожна з них зробила великий гріх, послужилась кацапові, за що й загинула. Три ворони – образ трьох злих сил, які нищать Україну. Три лірники – один сліпий, другий кривий, третій горбатий – символ нашого народу, втомленого, покаліченого та іноді сліпого. Ми зможемо змінити історію, коли будемо пам'ятати помилки. Слава Україні!
Як сніг, три пташечки летіли через Суботове й сіли на похиленому хресті на старій церкві.
Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох.
Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог: тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісса звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут, на цвинтарі, я з дітьми гуляю і з Юрасем Гетьманком в піжмурки граю. Отак в Суботові росла виростала, як квіточка, і всі мене любили і вітали. І нікому я нічого, ніже слова злого не сказала. Вродлива, та ще й чорноброва. Всі на мене залицялися і сватати стали. А у мене, як на те, й рушники вже ткались. Дивлюсь, гетьман старшиною, я води набрала, та в повні її шлях і перейшла.
А того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собаку троїла тію клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав в Москву із Полтави.
Я між трупами валялась, у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшися зо мною лежали.
І на силу та на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоби мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище.
Насилу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки й осталася в Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати, як вертався з-під Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже, коня напоїти, а я й напоїла.
Вже й хату розкидали, і сволоком словами на угілля попалили. А я над ярами і степами козацькими ще й досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Кані родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила, як їхала Катерина в Канів по Дніпрові.
Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили воєводи, а між ними цариця сиділа. Я глянула й усміхнулась. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала, що сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіть, сестриці.
Смеркається, полетимо ночувати в чуту. Якщо буде робитись, відтіль буде чути.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.
Крав! Крав! Крав, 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 крав Богдан, крав, та повіз у Київ та продав злодіям той крам, що накрав.
Я в Парижі була та три злота з Радзивілем та Потоцьким пропила.
Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде, быть беде.
Отак кричали й летіли ворони з трьох сторін і сіли на маяку, що на горі, посеред лісу, усі три, мов на мороз понадувались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли.
Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, є чим розговіться. А у твоїй Московщині є чим поживиться. Чи чорт має тепер нічого?
Е, сестриця много, три укази накаркала за одну дорогу.
На яку це? На ковану? Ну вже наробила.
Да шесть тисяч на версті душ передушила.
Та не бреши, бо тільки п'ять, та то з фоном корфом, капусниця закурена. А ви, мості пані, а чи яка вельможна пава?
А ти що зробила?
А дзузьки вам питать мене, ви ще не родились, поки я тут шинкувала та кров розливала.
Ото яка недотика, не та рано встала, що досі та опилася, та що й проспалася.
Я таки пожила, с татарами помутила, с мучителем покутила, с Петрухой попила, да немцам запродала.
Та, ти добре натворила, так кацапів закріпила. У німецькі кайдани хоч лягай та й засни, та й москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки. І я люта, а все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють.
А чого ж ти нас закликала? На льох дивиться?
Такий на льох, та ще буде два дива твориться. Всю ніч в Україні будуть родитися близнята. Один буде, як той гонта, катів катувати, а другий, оце вже наш, катам помагати.
Попливе наш Іван по Дніпру у лиман з кумою.
Побіжить наш Ярчук вірі їсти гадюк зо мною.
Как хвачу да помчу, в самый ад полечу стрелою.
Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. Йшли в Суботів про Богдана Мар'яном співати.
Що то сказано, ворони, уже й помстили. Модліг та сідло москалі зробили.
А для кого ж? Чоловіка, певне, не посадять лічить зорі.
Ти то кажеш, а може посадять. Москалка або німця, а москаль та німець і там йдуть хлібець.
Що це таке верзете ви? Які там ворони? Та москалі, та сідала. Нехай Бог боронить.
Може, ще не сись заставить москаля плодити, бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити.
А може й так, так на чорта ж їх на горах ставить, ще й такі височені, ще хмари достанеш, як вилізь.
Так отже що, ото потоп буде, пани туди повилазять та дивитися будуть, як мужики тонутимуть.
Розумні ви люди, а нічого не знаєте. Наставляли ці фігури. Вони для чого? Щоб люди не крали води з річки, та щоб нишком пісок не урав, що скрило отам за тясмою.
Чорт за що провадить, нема хисту, то й не бреши. А що як присядемо туточки під берестом та трохи спочинем? Та в мене шматків зо два є хліба в торбині, то поснідаєм в пригоді, поки сонце встане. А хто, братця, співа про Богдана?
Я співаю і про яси, і про жовті води, і містечко Берестечко.
Великій пригоді нам сьогодні вони стануть, бо коло льоху базар люду насходилось, та й панства не трохи, от де нам пожива буде. Ану заспіваєм, проби ради.
Так малий льох Суботові Москва розкопала, великого ж того льоху ще й не дошукалась.
Стоїть в селі Суботові на горі високій, домовина України, широка, глибока. Отам церква Богданова, там-то він молився, що москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очохрали. Могилу вже розривають та гроші шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж лають, що й за труди не находять.
Отак то, Богдане, занапастив єси Богу сироту Україну, за те ж тобі така дяка, церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, бо й з руки Катерини сараною сіла. Отаке то, Зіновіє, Олексіїв друже, ти все одав приятелям, а їм байдуже.
Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, а вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди.
Не смійтесь, чужі люди, церков домовина розвалиться з-під неї, стане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.